Фізика, як фундаментальна наука, прагне розгадати таємниці Всесвіту від нескінченно малих частинок, що утворюють матерію, до величезних космічних структур, які населяють космос. Ця гонитва за знаннями породжує колосальні обсяги даних, часто надто складних і об'ємних для людського розуміння. У цьому полягає головна проблема – як зрозуміти такий потік інформації. Відповіддю все частіше стає штучний інтелект. А перед тим, як продовжити, хочу подякувати спонсорам, меценатам та патронам за матеріальну підтримку каналу. Це дуже важливо для мене. Якщо у вас є бажання долучитися до цієї шановної компанії, ласкаво прошу в опис до відео, де ви знайдете всі необхідні посилання. А також не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки, адже це дуже важливо для розповсюдження цього відео. Давайте разом розвивати український сегмент YouTube. Дякую вам і починаємо. Штучний інтелект із його здатністю вчитися та приймати рішення на основі даних унікально підходить для вирішення завдань, пов'язаних із вивченням фізики. Алгоритми машинного навчання, підмножина штучного інтелекту, можуть просіювати петабайти даних, виявляючи закономірності та аномалії, які можуть вислизати навіть від найпроникливішого спостерігача. Ці алгоритми є не просто інструментами для аналізу даних, вони є партнерами у відкритті, здатними відкривати нове розуміння фундаментальної роботи Всесвіту. Однак роль штучного інтелекту у фізиці не обмежується аналізом даних. Це поширюється на прогнозне моделювання, просте моделювання, оптимізацію та навіть відкриття нової фізики. Штучний інтелект – це не просто пасивний спостерігач у сфері фізики, він є активним учасником, формуючи те, як ми розуміємо Всесвіт і взаємодіємо з ним. Оскільки ми стоїмо на порозі цієї нової ери у фізиці, варто дослідити безліч способів, якими штучний інтелект перетворює наукове поле. Від прискорювачів елементарних частинок у ЦЕРН до квантових комп'ютерів майбутнього, штучний інтелект – це не просто інструмент для вивчення фізики, це партнер у нашому прагненні зрозуміти Всесвіт. Далі у відео ми глибше поринемо в захоплюючу взаємодію між штучним інтелектом та фізикою, досліджуючи поточні програми та майбутній потенціал цього потужного партнерства. А поки ми ще не перейшли до детального розгляду можливостей застосування штучного інтелекту у фізиці, хотів би вам порадити канал від українських авторів. Для створення своїх відео вони вже використовують штучний інтелект, а саме так званий комп'ютерний зір. Ви спитаєте, для чого? Для того, щоб шукати невідповідності, а простіше кажучи, помилки у фільмах та серіалах. І повірте мені, що іноді бувають такі знахідки, на які б ніхто з вас ніколи не звернув би уваги. Але попереджаю, перегляд затягує. Отже, переходьте за посиланням в описі до відео та підтримуйте український YouTube. Але спочатку додивіться це відео до кінця.
У сфері фізики генерування даних є колосальним завданням, яке часто призводить до величезної кількості інформації, яка потребує ретельного аналізу. Це особливо вірно у випадку великомасштабних експериментів, таких як ті, що проводяться на Великому адронному колайдері. Великий адронний колайдер – прискорювач елементарних частинок, яким керує Європейська організація ядерних досліджень, або ЦЕРН, є яскравим прикладом фізичного експерименту, який генерує величезну кількість даних. Великий адронний колайдер з його круглою формою та довжиною 27 км прискорює частинки до енергії 7 тераелектронвольт, що призводить до безлічі взаємодій частинок і величезної кількості даних. Величезний обсяг даних, отриманих у результаті таких експериментів, вимагає використання передових методів аналізу даних. Ось тут і вступає в гру штучний інтелект. Штучний інтелект із його здатністю навчатися на основі даних і робити прогнози ідеально підходить для завдання аналізу та інтерпретації величезних обсягів даних, отриманих під час фізичних експериментів. Алгоритми штучного інтелекту можуть просіювати дані, виявляючи шаблони та кореляції, які інакше могли б залишитися непоміченими. Ця здатність має вирішальне значення у фізиці, де тонкі закономірності в даних можуть надати підказки до фундаментальних властивостей Всесвіту. Прикладом цього є використання штучного інтелекту в аналізі даних на Великому адронному колайдері. Великий адронний колайдер генерує петабайти даних щороку. Обсяг інформації настільки великий, що люди не можуть проаналізувати його за розумний проміжок часу. Щоб впоратися з цим потоком даних, дослідники з ЦЕРН звернулися до штучного інтелекту. Алгоритми машинного навчання використовуються для аналізу даних з Великого адронного колайдера, допомагаючи ідентифікувати цікаві події та відфільтрувати несуттєві. Наприклад, у 2019 році команда дослідників використала машинне навчання, щоб ідентифікувати бозон Хіггса, частинку, яку вперше передбачили в 1960-х роках і чиє відкриття на Великому адронному колайдері у 2012 році призвело до Нобелівської премії з фізики. Використання штучного інтелекту в аналізі даних на Великому адронному колайдері є лише одним із прикладів потенціалу штучного інтелекту у вивченні фізики. Оскільки наша здатність генерувати дані продовжує зростати, роль штучного інтелекту в аналізі та інтерпретації цих даних також зростатиме. Майбутнє фізики, схоже, буде все тісніше переплітатися з майбутнім штучного інтелекту. Прогнозне моделювання – наріжний камінь фізики. Це процес використання даних і статистичних алгоритмів для прогнозування результатів за допомогою моделей даних. Це ключовий інструмент в арсеналі фізиків, який дозволяє нам прогнозувати поведінку складних систем і приймати обґрунтовані рішення щодо майбутніх експериментів і досліджень. Проте абсолютна складність багатьох фізичних систем, особливо в сфері квантової механіки, часто робить традиційні методи прогнозного моделювання неадекватними. Рішення? Ну, я думаю, ви вже здогадались. Введіть штучний інтелект. Штучний інтелект з його здатністю навчатися на основі даних і робити прогнози чи рішення Не будучи явно запрограмованим на виконання завдання, робить революцію в прогнозному моделюванні у фізиці. Машинне навчання, підмножина штучного інтелекту, особливо добре підходить для цього завдання. Він може просіювати величезні масиви даних, визначати закономірності, які людині неможливо було помітити, і використовувати ці закономірності для прогнозування майбутніх даних. Одним із найяскравіших прикладів цього є використання штучного інтелекту для прогнозування результатів роботи квантових систем. Квантова механіка з властивою їй невизначеністю та складністю довгий час створювала виклик для прогнозного моделювання. Традиційні методи часто зазнають невдачі, коли йдеться про прогнозування поведінки квантових систем, особливо коли йдеться про квантову заплутаність і суперпозицію. Однак нещодавнє дослідження дослідників з Інституту квантових обчислень Університету Ватерлоо показало, що алгоритми машинного навчання можуть передбачати результати роботи квантових систем. Дослідники використовували тип машинного навчання, відомий як нейронна мережа, щоб передбачити результати роботи квантової системи. Нейронну мережу навчили на наборі даних, згенерованих квантовим комп'ютером, і вона змогла точно передбачити результати роботи квантової системи, навіть коли система перебувала в стані суперпозиції. Це значний прорив, оскільки він демонструє, що штучний інтелект можна використовувати для прогнозування поведінки квантових систем, що потенційно прокладає шлях до більш точних квантових обчислень і квантової обробки інформації. Він також підкреслює потенціал штучного інтелекту в прогнозному моделюванні у фізиці в більш широкому плані, припускаючи, що штучний інтелект можна використовувати для прогнозування поведінки широкого спектру складних фізичних систем. Використання штучного інтелекту в прогнозному моделюванні у фізиці все ще знаходиться на ранніх стадіях, але потенціал величезний. Оскільки технологія штучного інтелекту продовжує розвиватися, і оскільки ми продовжуємо генерувати все більше даних із наших експериментів і спостережень, роль штучного інтелекту в прогнозному моделюванні у фізиці, ймовірно, ставатиме все більш важливою. Квантовий стрибок у прогнозному моделюванні тільки починається, і штучний інтелект лідирує. У сфері фізики моделювання та оптимізація відіграють ключову роль у розумінні та прогнозуванні поведінки складних систем. Ці інструменти дозволяють фізикам моделювати сценарії, які інакше неможливо було б відтворити в лабораторних умовах. Однак складність цих моделей часто призводить до обчислювальних проблем. Саме тут на допомогу приходить штучний інтелект, який пропонує нову парадигму створення симуляцій та оптимізації фізичних систем. Штучний інтелект з його здатністю навчатися на основі даних і робити прогнози все частіше використовується для створення точніших і ефективніших симуляцій. Наприклад, алгоритми штучного інтелекту можна навчити на наборі даних фізичного експерименту, а потім використовувати для прогнозування результатів подібних експериментів за різних умов. Цей підхід зменшує необхідні обчислювальні ресурси та прискорює процес моделювання, що робить його цінним інструментом у таких галузях, як квантова фізика та космологія. Крім того, штучний інтелект також використовується для оптимізації фізичних систем.
Оптимізація у фізиці часто передбачає пошук найкращої конфігурації системи для максимізації або мінімізації певного параметра. Алгоритми штучного інтелекту, особливо ті, що базуються на машинному навчанні, довели свою майстерність у вирішенні цих завдань. Вони можуть проаналізувати величезну кількість можливих конфігурацій і визначити оптимальну лише за маленьку частку часу, який знадобився б за допомогою традиційних методів. Переконливий приклад ролі штучного інтелекту в оптимізації можна побачити в секторі сонячної енергетики. Сонячні панелі потрібно розташовувати таким чином, щоб максимізувати вплив сонячного світла на них. Завдання, яке стає дедалі складнішим із розміром сонячної батареї. Штучний інтелект був використаний для вирішення цієї проблеми з вражаючими результатами. У прикладі Veriton показано, як штучний інтелект використовувався для оптимізації дизайну комерційної сонячної системи та системи зберігання. Система штучного інтелекту змогла проаналізувати різні фактори, такі як кут панелей і географічне розташування, щоб визначити оптимальне розташування сонячних панелей. Це призвело до створення більш ефективної системи, яка могла генерувати більше енергії з тієї ж кількості сонячного світла. Використання штучного інтелекту в симуляції та оптимізації все ще перебуває на ранніх стадіях, але потенціал величезний. Оскільки алгоритми штучного інтелекту продовжують вдосконалюватися, а обчислювальні ресурси стають більш доступними, ми можемо очікувати, що штучний інтелект буде відігравати все більш значну роль у галузі фізики. Приклади, які ми маємо сьогодні, лише верхівка айсберга, і майбутнє обіцяє ще більше захоплюючих подій у цій сфері. У пошуках розгадки таємниць Всесвіту штучний інтелект став потужним інструментом. Застосування штучного інтелекту в галузі фізики, зокрема у відкритті нових частинок і дослідженні темної матерії, є свідченням трансформаційного потенціалу цієї технології. Одним із найпереконливіших прикладів цього є нещодавнє відкриття нової частинки – тетракварка, дослідниками Великого адронного колайдера у ЦЕРН. Відкриття стало можливим завдяки алгоритму машинного навчання, який був вивчений розпізнавати сигнатури різних частинок в уламках високоенергетичних зіткнень. Цей алгоритм зміг ідентифікувати тетракварк, частинку, що складається з 4 кварків, серед мільярдів інших частинок, вироблених у Великому адронному колайдері. Це відкриття не тільки розширює наше розуміння фундаментальних будівельних блоків матерії, але й демонструє потенціал штучного інтелекту відкривати нові явища у фізичному світі. Потенціал штучного інтелекту виходить за рамки відкриття нових частинок. Він також використовується для дослідження загадкової речовини, відомої як темна матерія. Незважаючи на те, що темна матерія становить близько 27% Всесвіту, вона залишається одним із найбільш невловимих і погано вивчених аспектів космології. Про її існування можна судити через гравітаційний вплив на видиму матерію, але його ще належить спостерігати безпосередньо. Тут штучний інтелект використовується для аналізу астрономічних даних, пошуку тонких спотворень у розподілі галактик, які можуть вказувати на наявність темної матерії. Цей підхід уже дав багатообіцяючі результати, оскільки алгоритми штучного інтелекту ідентифікували потенційні концентрації темної матерії, які раніше залишалися непоміченими.
Застосування штучного інтелекту в цих сферах не позбавлене проблем. Складність даних і своєрідна тендітність шуканих сигналів вимагають складних алгоритмів і ретельного калібрування. Існує також ризик помилкових спрацювань, коли штучний інтелект ідентифікує сигнал, якого насправді немає. Такий собі false positive, якщо ви розумієте, про що я. Однак ці проблеми не є непереборними, і потенційні переваги значно переважають труднощі. Використання штучного інтелекту у відкритті нової фізики є яскравим прикладом того, як технології можуть розширити людське розуміння та можливості. Це інструмент, який дозволяє нам бачити далі, копати глибше та розкривати таємниці Всесвіту способами, які раніше були неможливо уявити. Оскільки ми продовжуємо вдосконалювати та розвивати ці технології, хто знає, які нові відкриття чекають на нас. Всесвіт – величезне та складне місце, і за допомогою штучного інтелекту ми починаємо розгадувати його таємниці. У сфері освіти інтеграція штучного інтелекту стала революцією. Це особливо вірно в галузі фізики, де абстрактний характер предмета часто може створювати значні проблеми як для викладачів, так і для студентів. Штучний інтелект пропонує унікальне вирішення цієї проблеми, забезпечуючи інноваційні способи інформування громадськості про складність фізики. Одним із найперспективніших застосувань штучного інтелекту у навчанні фізики є його використання у віртуальній реальності. Віртуальна реальність у поєднанні зі штучним інтелектом може створити захоплюючий освітній досвід, який дозволить учням взаємодіяти з концепціями фізики всіма відчуттями. Це не просто теоретична пропозиція, це вже відбувається. Наприклад, Токійський університет розробив систему віртуальної реальності, яка використовує штучний інтелект для моделювання експериментів з квантової механіки, що дозволяє студентам візуалізувати та взаємодіяти з квантовими явищами, які інакше було б неможливо спостерігати безпосередньо. Ця система віртуальної реальності на основі штучного інтелекту не є поодиноким випадком. Насправді це частина ширшої тенденції в освітніх технологіях. Згідно зі звітом Всесвітнього економічного форуму, штучний інтелект і віртуальна реальність все частіше використовуються в тандемі для створення ефекту занурення в навчання з низки предметів, включаючи фізику. Ці технології перетворюють традиційний клас, роблячи навчання більш привабливим і доступним. Важливість цих подій неможливо переоцінити. Фізика є основоположною наукою, яка значною мірою лежить в основі нашого розуміння світу. Однак це також предмет, який багатьох лякає через його абстрактні поняття та математичну складність. Використовуючи штучний інтелект для створення ефекту занурення в інтерактивне навчання, ми можемо демістифікувати фізику, зробивши її більш доступною та привабливою як для студентів, так і для громадськості. Крім того, ці інструменти на основі штучного інтелекту мають потенціал для демократизації освіти. З появою онлайн-навчальних платформ ці інструменти можуть бути доступні кожному, хто має підключення до інтернету, руйнуючи географічні та соціально-економічні бар'єри для отримання освіти. Це може мати серйозні наслідки для справедливості в освіті, відкриваючи можливості для осіб, які інакше не мали б доступу до високоякісної фізичної освіти.
Підсумовуючи, інтеграція штучного інтелекту в освіту з фізики є значним кроком вперед. Використовуючи можливості штучного інтелекту та віртуальної реальності, ми можемо створювати захоплюючі, неймовірні навчальні програми, які роблять фізику доступнішою та зрозумілішою. Це не тільки покращує досвід навчання для студентів, але й відкриває нові можливості для громадської освіти та збільшує охоплення. Оскільки ми продовжуємо досліджувати потенціал цих технологій, ми цілком можемо бути на порозі нової ери в фізичній освіті. Крім того, наприклад, системи навчання на основі штучного інтелекту можуть надавати персоналізований досвід навчання, адаптуючись до індивідуальних потреб і темпу навчання студентів. Це не тільки покращує процес навчання, але й демократизує освіту, роблячи високоякісну освіту з фізики доступною для ширшої аудиторії. У міру того, як ми заглиблюємось у складний світ фізики, роль штучного інтелекту стає дедалі помітнішою. Нещодавній сплеск новинних статей і наукових робіт на цю тему є свідченням цієї зростаючої тенденції. Давайте приділимо хвилинку, щоб дослідити деякі з найвизначніших подій у цьому захоплюючому перетині технологій і науки. Одним із найяскравіших прикладів впливу штучного інтелекту на фізику є його застосування у сфері квантових обчислень. Недавня стаття в престижному журналі Nature Physics висвітлила новаторське дослідження, у якому штучний інтелект використовувався для оптимізації квантових схем. Це важлива подія, оскільки квантові схеми, як відомо, складні і їх важко оптимізувати. Використання штучного інтелекту в цьому контексті не тільки прискорює процес, але й відкриває нові можливості для розробки більш ефективних квантових комп'ютерів. Іншою захоплюючою розробкою можуть похвалитися дослідники з Кембриджського університету, які розробили алгоритм штучного інтелекту, який може передбачати результати складних фізичних систем. Це включає в себе передбачення поведінки хаотичних систем, яке традиційно було серйозним викликом у фізиці. Наслідки цього дослідження величезні – від покращення прогнозів погоди до покращення нашого розуміння чорних дір. Роль штучного інтелекту у фізиці не обмежується дослідженнями. Як повідомляє Physics World, штучний інтелект вже використовується для покращення викладання та вивчення фізики. Ці приклади підкреслюють трансформаційний потенціал штучного інтелекту у фізиці. Однак важливо зазначити, що ми лише на початку цього шляху. Оскільки технологія штучного інтелекту продовжує розвиватися, її застосування в фізиці, ймовірно, стане ще різноманітнішим і ефективнішим. Це галузь, яка швидко розвивається, і бути в курсі останніх розробок має вирішальне значення для всіх, хто цікавиться майбутнім фізики. Інтеграція штучного інтелекту у фізику полягає не лише в підвищенні ефективності обчислення або розв'язанні складних рівнянь. Йдеться про фундаментальну зміну нашого підходу та розуміння фізичного світу. Використовуючи потужність штучного інтелекту, ми можемо розширити межі наших знань і відкривати нові межі в наших пошуках розгадки таємниць Всесвіту.
Оскільки ми заглиблюємось у майбутній потенціал штучного інтелекту у сфері фізики, надзвичайно важливо визнати проблеми та обмеження, які можуть виникнути. Інтеграція штучного інтелекту у фізику не позбавлена перешкод, і розуміння цих потенційних перешкод є ключовим для навігації по шляху вперед. Однією з найбільш серйозних проблем є складність фізичних систем. Фізика як дисципліна характеризується своїми складними математичними моделями та теоріями, які описують природний світ. Ці моделі часто включають багатовимірні простори, нелінійну динаміку та хаотичну поведінку, з якою алгоритму штучного інтелекту може бути важко впоратися. Наприклад, система штучного інтелекту, розроблена командою Google DeepMind, яка потрапила в заголовки газет як система, що використовується для прогнозування поведінки хаотичних квантових систем, зіткнулися зі значними труднощами в роботі, пов'язаними саме зі складністю цих систем. Іншою проблемою є можливість інтерпретації моделей штучного інтелекту. Хоча штучний інтелект може бути неймовірно потужним у створенні прогнозів або виявленні закономірностей, чорна скринька багатьох алгоритмів штучного інтелекту може ускладнити розуміння, чому було зроблено певний прогноз. Це особливо проблематично у фізиці, де розуміння основних принципів і механізмів часто настільки ж важливе, як і саме передбачення. Нещодавнє дослідження, опубліковане в Nature Physics, висвітлило цю проблему, зазначивши, що хоча штучний інтелект може допомогти виявити нові фізичні закони, він часто не може визначити, чому все відбувається саме за цими законами. Обмеження штучного інтелекту у фізиці також поширюються на вимоги до даних моделей штучного інтелекту. Багато алгоритмів штучного інтелекту, особливо ті, що базуються на машинному навчанні, вимагають великих обсягів даних для ефективного навчання. Однак у багатьох областях фізики такі дані можуть бути недоступними. Це особливо вірно в експериментальній фізиці, де збір даних може бути трудомістким і дорогим. Крім того, швидкі темпи розвитку штучного інтелекту також можуть стати проблемою, оскільки штучний інтелект продовжує розвиватися, існує потреба в постійному навчанні та адаптації. Фізикам потрібно бути в курсі останніх технологій і методів штучного інтелекту, що може виявитися складним завданням, враховуючи швидкість, з якою розвивається ця сфера. Незважаючи на ці проблеми, потенціал штучного інтелекту у фізиці величезний. Штучний інтелект вже показав перспективу в таких сферах, як квантові обчислення, матеріалознавство та астрофізика. І його майбутні застосування, ймовірно, будуть ще більш трансформаційними. Однак важливо підходити до цього потенціалу з чітким розумінням викликів і обмежень, які чекають попереду. Роблячи це, ми можемо переконатися, що інтеграція штучного інтелекту в фізику буде здійснена продуманим, ефективним і, зрештою, корисним для галузі шляхом. Коли ми підходимо до кінця нашого дослідження ролі та потенціалу штучного інтелекту у вивченні фізики, стає зрозуміло, що ми стоїмо на порозі нової ери.
Інтеграція штучного інтелекту у фізику – це не просто можливість, а реальність, яка розгортається на наших очах. У цьому відео ми заглибились у різні способи використання штучного інтелекту у галузі фізики. Штучний інтелект виявився безцінним інструментом від аналізу до інтерпретації величезних обсягів даних, отриманих під час експериментів, до прогнозованого моделювання складних систем. Ми побачили, як штучний інтелект використовується для створення симуляцій та оптимізації фізичних систем, і навіть як він допомагає у відкритті нової фізики. Ми також дослідили роль штучного інтелекту в освіті та просвітницькій діяльності, а також те, що він використовується, щоб зробити фізику доступнішою для громадськості. Використання досвіду віртуальної реальності на основі штучного інтелекту в освіті з фізики є свідченням трансформаційного потенціалу цієї технології. У моєму огляді останніх статей та новин ми побачили, як штучний інтелект запускає хвилю у світі фізики. Від використання штучного інтелекту для виявлення нових частинок і дослідження природи темної матерії до його ролі в передбаченні поведінки хаотичних квантових систем, вплив штучного інтелекту відчувається в усіх галузях. Проте, дивлячись у майбутнє, ми також повинні визнати потенційні виклики та обмеження. Складність фізичних систем, можливість інтерпретації моделей штучного інтелекту, вимоги до даних для алгоритмів штучного інтелекту та швидкі темпи розвитку штучного інтелекту створюють значні проблеми. Однак ці проблеми не є непереборними, і за умови ретельного розгляду та продуманого застосування потенціал штучного інтелекту у фізиці можна повністю реалізувати. Підсумовуючи, інтеграція штучного інтелекту у вивчення фізики є значним кроком вперед для галузі. Продовжуючи досліджувати цей новий рубіж, ми можемо з нетерпінням чекати майбутнього, де штучний інтелект не лише допоможе нам зрозуміти фізичний світ, але й змінить наш підхід до фізики та взаємодію з нею. Подорож тільки починається, а можливості такі ж великі, як сам Всесвіт. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!